Понівечений, але незламний Харків та його жителі продовжують потерпати від війни. Щоб обговорити виклики, спричинені ворожою агресією, до міста приїхав голова Офісу управління з координації гуманітарних справ ООН в Україні Андреа Де Доменіко.
Мої вітання. Олександр.
Під час зустрічі заступник міського голови Олександр Новак акцентував увагу на масштабах руйнувань, завданих ворогом.
Підземних шкіл ми почали в цьому році, продовжуються обстріли. З початку року і до сьогоднішнього часу ми маємо майже щоденні, а часто і декілька разів на добу обстріли міста. І, на жаль, на сьогодні із восьми тисяч багатоквартирних будинків ми маємо пошкодженими близько чотирьох з половиною тисяч багатоповерхових і індивідуальних будинків близько трьох тисяч семисот. І, на жаль, на сьогодні у нас залишається без даху над головою близько ста шістдесяти тисяч харків'ян.
Загалом на зустрічі обговорювався широкий спектр питань.
На холоді і таке інше.
Делегати та представники місцевої влади встигли обговорити і організацію навчального процесу для дітей, і інклюзивність та ветеранську політику.
Наше першочергове завдання – допомагати
Окрему увагу під час зустрічі приділили енергетичній інфраструктурі.
і надана допомога відновлення, відновлення житла, це і забезпечення життя, допомагати сьогодні людям, які страдали.
Ворог неодноразово атакував енергетичні об'єкти, намагаючись залишити харків'ян без світла та тепла. Попри це, місто докладає максимум зусиль, щоб запобігти блекаутам.
І враховуючи, що такі централізовані об'єкти енерготеплопостачання, вони піддаються масованим атакам, ракетним обстрілам і руйнуванням, маю на увазі ТЕЦи, там великі об'єкти теплозабезпечення. Міський голова ініціював створення у нашому місті енергетичного острову. Ми з початку майже цього року, і ця робота продовжується, запланована на наступний рік, саме займаємось створенням таких автономних джерел енерготеплозабезпечення для того, щоб місто більш стабільно і ефективно надавало цю послугу.
Голова Офісу управління з координації гуманітарних справ ООН в Україні Андреа Де Доменіко в Харкові вже вдруге за час повномасштабного вторгнення. Він наголосив, що захоплюється мужністю харків'ян, які попри жахи війни знаходять в собі сили продовжувати жити та навіть відзначати зимові свята.
Півтора місяці і перша тисяча учнів пішли на заняття.
I was impressed about
Я був вражений здатністю зберігати стійкість попри труднощі та виклики. І бачити, як місто сяє вогнями в цей святковий період, є ознакою неймовірної стійкості. Тому моя повага до його мешканців.
Ще шостого березня двадцять року підписаний наказ.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків Новини.